ЗРК «Patriot» на бойовому чергуванні в Україні. Його вже встиг протестувати командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Каже, давно мріяв про цю можливість. Генерал-лейтенант закцентував, що Україна нарешті отримала те, чого так прагнула – зброю проти балістики, і наші захисники вже готові нищити російського окупанта. Зазначимо, що зенітно-ракетний комплекс «Patriot» – це далекобійний комплекс, який може діставати цілі на відстані до 150 кілометрів. Це дозволить якомога далі відганяти російську авіацію від наших кордонів. До того ж, «Patriot» може збивати балістичні цілі на відстані 40 кілометрів. Це перші комплекси, які зможуть знищити «Іскандери».
Про Patriot не тільки будемо говорити далі. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, це військовий оглядач, майор запасу. Пане Олексію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, наскільки це важливе з військової точки зору поповнення на нашій території і ЗРК «Patriot», де нам знадобиться і, можливо, є регіони, куди їх потрібно направити в першу чергу?
Ну, враховуючи те, що ЗРК «Patriot» – це все ж таки засоби противоракетної оборони, вони трошечки відрізняються від роботи протиповітряної оборони. Це дуже схожі речі, але є певні відмінності. Саме «Patriot» дійсно може перехоплювати балістичні ракети. В чому різниця між протиповітряною і противоракетною обороною? Протиповітряна оборона часто використовує, ну, ті самі зенітні ракети, які не влучають безпосередньо в літак чи в безпілотний літальний апарат, вони вибухають поруч з ним і тими уламками, тим, що там начинено всередині зенітної ракети, там шарики, кубики, там, може, <clears throat> навіть якісь спиці, вони завдяки кінетичній енергії ламають літак чи БПЛА, які, ну, поруч з ним знаходяться. Протиракетна оборона, вона ну, таким чином діяти не може. Вона має ракета з протиракетного комплексу, такого як «Patriot», має безпосередньо потрапити прямо в ракету, яка летить, ну, і летить з великої висоти. Ну, балістичні ракети, вони піднімаються в стратосферу на 40, 50 і більше кілометрів, і потім майже вертикально згори атакують <clears throat> ціль, на яку вони були спрямовані. Зенітно-ракетний комплекс «Patriot» на відстані 30, 40 і більше кілометрів вже бачить, ну, він далі бачить цю ціль, і ракета, ну, там ПАК-1, ПАК-2, ПАК-3, вона летить безпосередньо в ту балістичну ракету, яка по нам атакує, потрапляє безпосередньо в неї. Вона її руйнує, і тому вона вже не може там, ну, не задає ніякої шкоди. Ну, таких комплексів в нас до цього не було, тому ми були вразливі саме балістичними ракетами, такими як «Іскандер», «Іскандер-М», якими Росія нас атакувала. Зараз ми можемо їх знищувати, тому Ну, треба, на жаль, одразу зрозуміти, що Patriot, як і будь-який протиракетний протиповітряний оборонний комплекс, він не може знищити 100% всіх ракет, але велику кількість, ну, 70, 80 до 90% таких ракет він може перехоплювати. Де саме краще його застосовувати? Ну, треба пам'ятати, що Patriot – це не стаціонарний зенітно-ракетний комплекс, він доволі швидко згортається і розгортається, там декілька хвилин на згортання чи розгортання. Ну, от якраз зараз картинку ми бачимо, він переміщується і <clears throat> він може бути застосований в будь-якої точці країни, на яку в нас є дані, можлива атака ворога, для того, щоб захистити, ну, це може бути критичний об'єкт інфраструктури всередині країни, це може бути десь неподалік від <clears throat> безпосередньої лінії фронту, для того, щоб, правильно ви сказали, відганяти ці літаки, які несуть плануючі бомби. Три комплекси, ну, кажуть, що три комплекси, ми ж розуміємо, що ці постачання нам зброї, воно йде під грифом цілком таємно, можливо, цих комплексів більше, хочеться в це вірити, але навіть ці комплекси допоможуть, ну, щонайменше відганяти ці літаки, які кидають плануючі бомби, і захистити наші критичні об'єкти. Де саме? Ну, я думаю, що вони будуть використовуватися по всій країні, не в одному місці будуть переміщуватися.
Пане Олексію, дозвольте не про технічну складову, а більше так про людський такий моральний фактор, про те, що безпосередньо цю систему протестував генерал-лейтенант Микола Олещук. Це такий символізм, чи дійсно наші генерали, вони безпосередньо на полі бою зі своїми бійцями і долучаються до всього того, що відбувається там?
Ну, ви знаєте, ми ж бачимо, як керівники, ну, пан Сірський, пан Залужний, інше керівництво, воно перебуває часто безпосередньо на лінії фронту, приїжджає для того, щоб подивитись безпосередньо, що відбувається, бо ми розуміємо, що будь-які доповіді, навіть дуже об'єктивні, вони все ж таки, ну, вони не можуть чітко показати картину, щоб людина зрозуміла, що відбувається. Тому часто приїжджають, ну, високе керівництво наше, часто враховуючи президента країни, приїжджають безпосередньо на лінію фронту. Я не думаю, що цей генерал є, <clears throat> хоча може бути, ну, великим фахівцем з технічної точки зору. Я думаю, він скоріше подивився на те, як організована безпосередня служба, а технічні характеристики, технічні особливості цього комплексу, це мають опановувати фахівці. І, ну, це точно, що не мають бути генерали, це мають бути офіцери, це мають бути в тому числі рядові та сержанти, які мають його, ну, використовувати. А генерал, коли приїхав, я думаю, що він подивився, як не на, правильно кажете, не на ТТХ комплексу, а на систему організації, як побудована служба, як, ну, взагалі, як там все відбувається. Це дуже добре, що наше високе керівництво, хоча ці слова трошечки інколи носять негативний сенс, але в даному випадку позитивний, що вони приїхали і подивилися, як цей комплекс працює. Треба пам'ятати, що цей комплекс дуже коштовний, він потребує дуже фахового обслуговування. Ну, віримо, що він нас багато від чого захистить.
Про захист, пане Олексію, я думаю, всі чудово пам'ятають, коли в нас тільки з'явились новини, що нам постачають хаймарси, росіяни одразу казали про те, що вони починають полювання на хаймарс. Чи буде полювання на Patriot? Якщо так, як це може виглядати?
Обов'язково буде. <clears throat> Справа в тому, що ну, зенітно-ракетний комплекс, ну, Patriot, він має, звісно, радіолокаційну станцію, яка випромінює електромагнітні хвилі, ну, які відбиваються від цілі, і таким чином можна вирахувати місце знаходження, швидкість, ну, все інше тої цілі, повітряної цілі, яка по нам атакує. Patriot ну, для цього використовуються електромагнітні хвилі, а Patriot використовує певну довжину хвилі цих електромагнітних хвиль, пробачте за тавтологію, тому можна розвідку росіяни можуть побачити, на якій хвилі випромінюється радіолокаційна станція, випромінює хвилі, можна з'ясувати, що це саме працює Patriot. Тобто, коли він включається, коли він починає бойову роботу, вирахувати, що це саме працює не якась інша радіолокаційна станція, саме Patriot, цілком можливо, ну, з ймовірністю доволі високою, там не 100%, а приблизно, ну, висока ймовірність. Тому я думаю, що вони будуть зараз, росіяни, робити атаки не стільки для того, щоб вразити якісь об'єкти, це, скоріше за все, будуть шахеди чи не дуже високоточні ракети, але саме для того, щоб знайти цю електромагнітну хвилю, яку випромінює Patriot, щоб з'ясувати місце знаходження. І я впевнений, що дійсно буде полювання. Хоча я думаю, що це нічого не дасть, бо є радіоелектронні засоби боротьби, радіоелектронна боротьба. І цей Patriot, він сам захищає небо, але і він теж захищений в певний спосіб від атак ворога.
На вашу думку, ось нічний удар по Миколаєву міг бути в рамках ось такого полювання?
В тому числі будь-яка повітряна атака, вона буде в тому числі спрямована на те, щоб вирахувати, де знаходиться комплекс Patriot.
Будь-як.
Але ви знаєте, ну, я не думаю, що навіть якщо вони з'ясували, що це працює Patriot, ну, я не думаю, що вони зможуть його дуже швидко атакувати, бо він дуже швидко згортається, розгортається, він може бути переміщений.
Угу.
І його буде атакувати тими ракетами, які він не збиває. Тому це буде, ну, на війні, ви знаєте, це одна сторона намагається, і інша сторона, так це таке як змагання. Тобто хто кого, я думаю, що шансів проти Patriot в них дуже мало росіян.
Пане Олексію, поговорили про Patriot. Не можемо у вас не спитати ще про одну систему протиповітряної оборони. Вона відрізняється, завдання в неї інші. Хочеться, щоб ви прокоментували, де саме її будуть використовувати. Мова йде про Skynex, система ППО, яка вже перебуває на бойовому чергуванні. Зокрема, про це сказав прем'єр. Розкажіть докладніше про неї, де вона може бути нам корисною І чи зможе вона здолати шахеди, які час від часу досі прилітають в наші міста?
Мені ще, поки ви не почали, мені ще дуже подобається опис ось цієї системи. Гарматний модуль оснащений радаром стеження X-Band, який забезпечує функцію автономного пошуку цілі, що робить наведення простим та швидким. Хочеться таке придбати. Будь ласка, пане Олексію.
Да, Сканекс, ну, це не така далекобійна система, і вона застосовується вже не по балістичних ракетах, по більш, ну, не таким швидкісним цілям, не таким великим цілям. Ну, чим вона відрізняється? Ну, вона відрізняється тим, що <clears throat> на відстані декілька кілометрів можна побачити ціль. Це може бути гелікоптер, це може бути, ну, в тому числі БПЛА. Ну, будь-що, але ну, навіть літаки штурмові. І та кількість пострілів, які робить ця система, ну, вона такий шквал вогню, і по великому рахунку ухилитись від неї, ну, щось таких випадків дуже мало. Може комусь пощастити, але переважно вони цілі нищать. Це, ну, протиповітряна оборона, вона має бути ешелонована, тобто мають бути комплекси, які вражають на невеликих відстанях. Це не означає, що ці комплекси погані. Просто вони застосовуються саме для того, щоб знищувати щось, що знаходиться неподалік, там на 2-3 кілометри, що намагаються атакувати. Вже оці комплекси мають бути розміщені безпосередньо на лінії зіткнення, не за декілька десятків кілометрів, як це буде з Patriot. І вони мають нищити безпосередньо те, що атакують наших військових, ну, прямо от на полі бою. Це дуже добра система, і чим більше їх буде, тим щільніше буде наша оборона.
Угу.
Ну, і, да, треба ж розуміти, що ви запитали про шахеди, що Patriot – це дуже коштовний комплекс. Ну, не всі пам'ятають, але він коштує, один комплекс – це 1 мільярд доларів. Тобто ви розумієте, наскільки коштовна ця система. І пуск одної ракети коштує декілька мільйонів доларів. Там все дуже коштовно. Але воно коштовно не тому, що комусь хочеться ціну підняти, а тому що це дуже сучасна і дуже потужна зброя. <clears throat> Але, на жаль, вона така дорога. А ці комплекси, вони не такі коштовні, тому, ну, звісно, стріляти по шахеду ракетою, яка коштує більше мільйона доларів, ну, ніхто не стане. Навіщо? Коли можна просто, ну, по великому рахунку збивати з кулеметів. Ну, це не так коштовно, ну, ми розуміємо, тому протиповітряна оборона має бути ешелонована і мають бути різні комплекси, які працюють на різних відстанях. От великих, як «Patriot», до маленьких, як це.
Угу.
Ці зенітно-кулеметні, умовно кажучи, комплекси. Ну, нема такого найменування, але, ну, умовно скажемо, не зенітно-ракетне, а зенітно-кулеметне. Бо багато хто питає, що ви говорите, кажете зенітно-ракетне, якщо там кулемети. Ну так, просто така термінологія. Ну, хай буде зенітно-кулеметне.
І скорострільність 1000 вистрілів за хвилину, це навіть уявити складно. Пане Олексію, ще таке питання до вас буде. Пам'ятаю, з одним воєнним експертом розмовляли ще навесні минулого року. І коли обговорювали, що собою являє українська система ППО, він тоді розповідав про те, що вона в корні відрізняється від натівської системи. Мовляв, радянська і натівська зовсім різні системи. Потім дуже багато в нашому ППО чого змінилось. Що станом на зараз собою являє український варіант системи протиповітряної оборони?
Ну, наша система відрізнялася від натовської, тому що в нас, ну, були тільки ті комплекси, які нам залишились спадщиною від ще Радянського Союзу. Це, ну, всім відомі буковські комплекси, це С-300 комплекси, це Тунгуски, Шилки, ну, зенітно-кулеметна мовна, навіть ЗУ-23, це два таких кулемета, ну, ми теж справно працюють. Протиповітряна оборона була не такою щільною, як протиповітряна оборона, ну, наших партнерів по НАТО. Там в них, от там саме багата ешелонована оборона побудована тим, що є, починаючи від переносних зенітно-ракетних комплексів, які працюють на невеликій відстані, і так далі. От далі от спереду стоять комплекси, ну, умовно спереду, ну, з точки зору і можливої атаки, стоять комплекси, які стріляють на далеку відстань. Далі стоїть комплекс, який стріляє на дальшу. І так далі, далі от така побудова, так один з ну, умовно, один з іншим стоять комплекси, і кожен перекриває попередній. Тобто, починаючи, <clears throat> і коли йде повітряна атака в натовських арміях, одразу видно, що це летить. І його бачить навіть той комплекс, який стоїть найбільш далеко від імовірного атакуючого, ну, літального апарату. Але система дає команду, яким саме комплексом цю повітряну ціль треба знищити. Якщо це ракета, то ну, балістична, це дає Patriot. Якщо це, ну, БПЛА, то застосовується якісь зенітно-кулеметні комплекси. Тому от так воно побудовано. У нас вона була не така щільна, у нас була не така велика кількість цих комплексів. Ну і, звісно, вона була вразлива для атак ворога. Тобто ми ж бачили, що на початку ми не так активно могли знищувати повітряні цілі. Потім нам додавалося комплекси від наших партнерів, протиракетні комплекси, протиповітряні комплекси. І ми потрошечку наша <clears throat> протиповітряна оборона становилась більш ешелонована. І зараз кількість цілей, які ми можемо збити, так званий коефіцієнт, відсоток, він постійно збільшується. І, ну, росіяни, атакуючи навіть такими масованими атаками восени минулого року, вони не досягли тої мети, яку перед собою ставили. Вони не знищили нашу енергетику, да, зіпсували нам нерви, ми там сиділи без світла, але цілі вони не досягли, витрачивши 85% своїх ракет і великі кошти. Тому у нас зараз наша система протиповітряної оборони, вона дуже схожа і майже така, як в інших країнах НАТО.
Пане Олексію, ми дуже дякуємо вам, як завжди, за вичерпні відповіді. Олексій Гетьман, воєнний оглядач, майор запасу, був з нами.